Слава Ісусу Христу! Все наше життя складається із наших правильних або неправильних рішень. І навіть коли ми не приймаємо ніяких рішень, це все одно рішення. І всі ці рішення впливають на наше життя. Ніколи не звинувачуйте когось в тому, що вибрали ви, що обрали ви. Бо ми маємо свободу вибору. І кожна людина обирає своє життя сама. Є одне із найправильніших рішень – це прийняти Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і дати можливість Йому, як Господу, Богу, змінити твоє життя, яке тобі не подобається. Обери правильне рішення. Благословінь усім. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.